Найдовша в Європі липова алея стала ще й найоригінальніша. Вздовж набережної розстелився вишитий рушник. Традиційний закарпатський орнамент чорним, червоним та білим малювали охочі протягом вихідних. А вже на початку тижня вишиванка піднімала настрій перехожим.
Класно.
Круто.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. Так співаються у пісні. Та ужгородці про журбу і не думають. Для них ця вишиванка на алеї – символ єдності та патріотизму.
Безумовно, це прояв патріотизму. А наскільки він допомагає триматися, він створює хороший, хороший такий позитивний настрій. Ось цим я вважаю, що додає сили.
Чому? Бо це українське, наше, геометричний узор, кольори.
Дуже патріотично.
Більшості нова прикраса алеї до вподоби, кажуть, піднімає настрій. Але, до прикладу, пані Віра каже, краще б розмалювали стіни якоїсь будівлі, адже ступати на цей рушник – гріх.
Как-то не хочется туда ступнуть, а хочется пойти там, где открыто, а чтоб только тогда глаз радовался. Идея, может быть, хорошая, но не для тротуара.
Та вишиванка на алеї тимчасова. Використовували фарбу нестійку, що протримається кілька місяців. Та й розмалювали алею не до кінця. Сил та фарби вистачило хіба до медичного факультету. Та кожен охочий може долучитися до вишиваної акції і залишити свій слід пензлем.